Графічне Закарпаття дві тисячі двадцять шість. В Ужгороді відкрито традиційну обласну виставку графіки. Досвідчені художники і талановите студентство спільно представили майже дев'яносто робіт, що демонструють різноманіття технік і тем. Уже в дев'ятнадцяте проводить виставку Закарпатська організація Національної спілки художників України, а саме її графічна секція.
У спілці художників є різні секції. Графічна секція, живописна найбільш, скульптурна, ну і мистецтвознавці. Секція графіки налічує вісімнадцять людей, невелика секція. У даний момент тут представлені роботи Борис Кузьма, Одарка Долгош, робота Люди Корж Радько. Ну, здається, всі. Ну і мої роботи представлені. Найбільше тут представлена е, ручна графіка. Станкової графіки на даний момент дуже мало є. Практично має студентська молодь є. Але що приємно, що зараз і новітні техніки появляються, як комп'ютерна графіка. Декілька робіт є з комп'ютерної графіки.
Біля витоків проекту «Графічне Закарпаття» була художниця і педагогиня Одарка Долгош. Ідея, згадує, виникла з бажання, аби графіка теж мала свою обласну виставку, як то щорічна осіння виставка до Дня художника, що демонструє здобутки в живописі та декоративно-прикладному мистецтві. Так, «Графічне Закарпаття» є певним творчим звітом митців-графіків, який знайомить із авторськими знахідками, дозволяє простежити традиції і тенденції розвитку графіки у краї.
Хочу провести таку паралель до сьогодні. От вже традиційно в нас Закарпаття в представленні графічного мистецтва є в тому, що воно має такі свої характеристики, воно є кольорове. От наша графіка кольорова і, і просто ну, нічого не можемо зробити. Скільки ми не пробували робити номінації, чорно-біла графіка, кольорова, книжкова, все одно е, домінує колір. Ну, це Закарпаття, очевидно, це на, наша така дійсно особливість. Мені дуже подобається, що сьогодні представлені різноманітні техніки. І це графіка на полотні, це суха голка, це гравюри на картоні, ліногравюри, офорти. Ну, тобто, все-таки розмаїття технік, воно зростає.
Особливістю виставкового проекту з самого початку була активна залученість молоді, і ця практика залишається. Цьогоріч «Графічне Закарпаття» об'єднало понад сімдесят авторів, із яких більше половини – студенти фахового коледжу мистецтва імені Ерделі та Закарпатської академії мистецтв.
Я займаюся самою графікою, а саме найбільше ліногравюрою, е, тому що іще в коледжі на першому курсі е, нам представили такий вид, як завдання, і мені дуже сподобалася ця техніка. Я в ній працюю уже майже два роки.
І сьогодні я представила невеличку серію робіт, е, яка називається «Пісня буде поміж нас». Я надихнулася піснею всім відомою і зробила е, два образи хлопця, дівчини і потім поєднану, як вони зійшлись. Це дуже добре, коли можуть виставлятися на різних рівнях художники, як і професіонали, так і початківці. Мені е, є багато картин, які сподобалися і які я особисто для себе збережу у пам'яті і надихаюся ними.
Дуже цікаво спостерігати, як по-різному графіка проявляється в різних е, поколінь, можна так сказати, від більш старших, типу опитних художників, до е, студентів, які тільки починають е, свій художній шлях. Я представила сьогодні картоногравюру, е, вечірній рисунок. Можу сказати, що всі види графіки е, друкованої, як в моєму випадку, є дуже цікавими. Картоногравюру в цьому випадку я вибрала для реалізації своєї ідеї через пластичність і комфортність роботи саме з картоном, що допомогла мені якісно втілити свою ідею.
Молодим авторам, ясна річ, є куди рости. І подібні виставки, власне, мають мотивувати їх до подальшої роботи над собою. Водночас, каже Одарка Долгош, потенціал студентів обнадіює.
Якраз вони наслідують графічне мистецтво, справжнє графічне, а не як додаток до живопису. Для них первинне це є графіка. Чому? Тому що, по-перше, в нас вже в академії є освітня програма, яка вивчає саме графіку, вільну графіку, станкову графіку, книжкову графіку. Вони володіють цими техніками, вони володіють цими графічними засобами. І вони по-іншому представляють свою творчість графічну. І якщо подивитися уважно, то ці скромні такі десь так в закутках роботи, ну вони є класні. Це якраз розкриває закарпатську графіку, і я вважаю, що майбутнє за ними, за тими молодими людьми, на яких ми маємо величезну надію і сподівання.
Наступного року графічному Закарпаттю виповниться двадцять. Імовірно, ювілей виставкового проекту поряд із відкриттям експозиції відзначать і виданням альбому, який підсумує уже доволі тривалу та цікаву історію виставки. Оглянути ж дев'ятнадцяте графічне Закарпаття охочі можуть у галереї «Ужгород» до двадцять п'ятого лютого.